Вітаю вас, малята! Я запрошую вас до чарівного світу природи, а саме до світу кімнатних рослин. До нас завітала дівчинка Надійка. Вона дуже полюбляє кімнатні рослини, але не всім рослинам подобається у неї жити. Деякі з них ображаються. Ось послухайте їх скарги. Я фіалка, я чистюлька чи порулька, а мене постійно тримають у пильній кімнаті. Я алоє, мене постійно поливають, я від цього дуже вологий. Мені це не подобається. Я бальзамін, мене тримають у темному приміщенні, де немає навіть віконечка. Мої любі листочки та квіточки від цього гинуть. Ми кактуси. Нас покинуло на балконі. А зараз зима, нам дуже холодно. Я герань. Мене ніхто не поліває уже давно. Я від цього гину. Дітки, як ви думаєте, чому так сталося? Так, тому що усі рослини різні і кожній потрібні певні умови для її росту. А що запам'ятати, які рослини, який потрібен догляд робить, надо зробити ось такі паспорти. Давайте разом прогадаємо умовні позначки. Це означає, що рослина невибаглива до умов. А це означає, що рослина примхлива, їй потрібні особливі умови. Рослині потрібні прямі промені. Не дуже любить прямі промені. Більше любить тінь. Потрібне регулярне зволоження рослини. Не потрібне зволоження. Частий полив. Помірний полив. Нечастий полив. Полив у піддон. Видалення пилу вологою серветкою. Видалення пилу пензликом. А зараз ми з вами складемо розповідь розгляд, догляд за рослинами. Давайте, орієнтуючись на паспорти, розповімо Надійці, як необхідно доглядати їй за рослинами. Це фіалка, вона невибаглива, не дуже любить прямі промені. Полив у піддон, витирання пилу пензликом і не потрібне зволоження. Це алоє, невибаглива рослина, любить прямі промені, помірний полив, витирання пилу пензликом. А як звати цю рослинку, пригадайте?
Вона любить прямі промені, частий полив, витирання серветкою та зволоження. Кактус. Невибаглива рослина, любить прямі промені, помірний полив, витирання пилу пензликом і не любить зволоження. Подивіться на цю картинку і самі складіть розповідь. Отже, дітки, рослинам подобається, коли їх поливають, а шкодять, коли їх дуже багато поливають. Вони не люблять, коли їх ставлять в темне місце, люблять світло, сонечко, люблять тепло, бояться холодів і морозу. Тепер Надійка, маючи такі паспорти та послухавши ваші розповіді, буде ретельніше доглядати за своїми рослинами. Дякую вам за увагу. До побачення!